1 жовтня – особливий день для кожного українця, бо саме в цей день відзначають козацьку покрову, покрову Пресвятої Богородиці, свято, що несе в собі глибокі корені нашої історії, віри і духу. Немає в світі подібного явища, як українське козацтво. Це воно, козацьке військо, стояло на сторожі нашої землі, боронило її від ворогів, захищало волю і гідність. І не лише мечем, але й своєю непохитною вірою, вірою в Бога, у власні сили та в свою покровительку, Пресвяту Богородицю. Саме її вшановують в цей день, бо вірили козаки, що вона не раз рятувала їх від лиха та нещасть, коли вороги наступали, а море штормило. Козаки – люди незвичайні. Вони були не просто воїнами, вони були символом волі, честі та вірності своїм ідеалам. Свого часу Україну навіть називали козацькою землею або козацькою нацією, і це не випадково. Козаки стояли на захисті не тільки української землі, а ще й боронили інтереси інших народів. Вони вирушали в далекі походи, де здобували перемоги, про які складались легенди. Їхня військова майстерність вражала, їхня стратегія та тактика були бездоганними. Ніхто не міг зрівнятися з козаками у війні, їх боялися і ними захоплювалися. Але козацька сила не лише в зброї. Їхня душа належала Богові та Матері Божій. Покрова Пресвятої Богородиці була для них тим щитом, який оберігав в найтяжчі хвилини. Коли козак виходив у похід, він брав із собою образ Богородиці, молився їй, просячи захисту та допомоги. В кожному курені на Січі та на Великому Лузі обов'язково висіла ікона Покрови Пресвятої Богородиці. А на козацьких хрестах, що носилися на грудях, також був зображений її образ. Це була не просто віра, це була частина культури, душі, їхнє джерело сили. Покрова мала особливе значення для козацтва, і не випадково саме на її честь постійно будувалися церкви на Запорізькій Січі. Дослідники наголошують, що їх було не менше 13, це тільки ті, що відомі нам сьогодні. Церква Покрови Пресвятої Богородиці на Січі була серцем всього козацького життя. Там козаки молилися перед походами, там вони дякували Богородиці за свої перемоги.
І саме там, в День Покрови, відбувалася велика рада, де обирали гетьмана, планували подальші військові дії, обговорювали все. Це був день великої відповідальності, день, коли вирішувалася доля Січі. Це день вшанування Покрови Пресвятої Богородиці, 1 жовтня. Після того, як Запорізьку Січ зруйнували московські війська в 1775 році, козаки, що подалися за Дунай під захист турецького султана, забрали із собою образ Пресвятої Богородиці. Оце свідчення того, наскільки глибоко вони шанували і саму ікону, і сам образ, і ціле свято. Бо Покрова була їхньою незмінною заступницею, їхньою духовною силою, і без неї вони не могли уявити свого існування. Козаки, як ніхто інший, розуміли силу спільної молитви. В ті давні часи кожне велике свято супроводжувалося церковними богослужіннями, а святкування Покрови було особливим. На Січі стріляли гармати на честь цього дня. Не для бою, а для вшанування свята. Це було велике та урочисте дійство. Дзвіниця на Січі мала 4 отвори, з яких і стирчали ці гармати, і саме ці гармати відкривали вогонь не лише під час боїв, а й на великі церковні свята, серед яких Покрова займала почесне місце. Не менше значення мали ікони, що зображали Покрову Пресвятої Богородиці. Існує навіть окремий підстиль, який називається Козацька Покрова. На цих іконах можна побачити Богородицю, яка простягає свій захисний покров над козаками, серед яких зображено видатних історичних постатей, наприклад, Богдана Хмельницького, Івана Мазепу, Петра Калнишевського та інших. Це були не просто образи святих, це було втілення козацького духу, їхньої незламності та сили. Свято Покрови було настільки важливим, що на Січі проводили ради саме в цей день. На Покрову збиралася велика рада, на якій обрали нового отамана. Ось тут починався справжній ритуал. Тричі просили отамана прийняти на себе цей обов'язок, і лише після третього прохання він погоджувався. Це підкреслювало, що влада в козацтві – це не нагорода, а тягар і велика відповідальність перед народом. Звісно, у образа Покрови Пресвятої Богородиці була своя передвісниця. Це дохристиянська богиня Мати Слава.
Богиня звитяги, честі та перемоги. В давніх віруваннях вона була втіленням слави та успіху в бою, але водночас мала й глибокий духовний зміст. Мати Слава символізувала не тільки воїнську відвагу, але й чесноти, праведність, чистоту душі та серця. Вона надихала людей на великі звершення, приносила їм силу та витривалість в складні часи. Її образ зазвичай постає як віща птиця, небесна охоронниця, яка вела воїнів до перемоги. Після битви вона прославляла тих, хто загинув за правду та віру, даруючи їм напій із рогу життя. Це символічна жива вода, що відновлювала сили та надавала нове життя в світі богів. За віруваннями, ті, хто загинув у бою, через матір славу отримували місце у вирії, у духовному царстві, де душі праведних знаходили вічний спокій та світло. Мати Слава не просто надихала на бої, вона була уособленням високих моральних принципів. Воїни, які прагнули честі та звитяги, часто зверталися до неї з молитвами та клятвами. Ті, хто загинув з честю, міг стати подібним до Бога, до богів, адже шлях до слави вів не тільки через перемогу, але й через дотримання законів права, тобто світового порядку або закону істини. А ще був батько Лад. Це інший бік гармонії та космічного порядку в уявленнях дохристиянських українців. Він уособлює владу, мудрість та порядок, які є основою мирного життя і стабільності. Батько Лад – це небесний покровитель родини, миру та спокою. Його головне завдання – забезпечувати лад і гармонію в світі, зокрема в родині та суспільстві. Влада батька часто асоціювалася з божественним батьківським керівництвом, що допомагало людям підтримувати порядок як в внутрішньому, так і в зовнішньому житті. Він був охоронцем законів і обрядів, які забезпечували єдність і злагоду в народі. Саме у взаємодії мати слави і лада батька був створений баланс між воїнською славою та мирним життям. Ці два боги допомагали людям зрозуміти, що перемога і чесноти – це лише одна частина духовного життя, а інша ж полягає в мирному співіснуванні, створенні гармонії в родині та суспільстві. Воїни не лише боролися за славу, але й шанували закони, встановлені ладом, щоб досягати справедливості і порядку в цілому світі.
Козацькі традиції живуть і сьогодні. Наші солдати беруть назви легендарних полководців минулого, використовують символіку козацьких часів. Вітання «Слава Україні! Героям слава!» стало не лише бойовим кличем, а й символом нової, вільної України. Це продовження того самого духу, який втілювали в собі козаки. Ми маємо пам'ятати, що найцінніше, що можуть подарувати нам наші воїни, це мир та спокій на нашій землі. І вони це роблять кожного дня, ризикуючи життям, аби захистити нас та наше майбутнє. Тож у День Покрови Пресвятої Богородиці ми підносимо молитви до неї, просимо, як колись козаки, оберігати наших захисників і дарувати їм щасливе повернення до рідних домівок. Нехай Покрова і надалі буде з нами, як була з нашими славними предками, а ми будемо гідними цієї святої заступниці, як були гідними козаки. Слава нашим воїнам! Слава Україні!